Ноутбуків. Правильно, чотири, а справа два. чотири додати два буде. Ласка, в нас є чарівний потяг. Підкажи, скільки вагонів ти бачиш? Правильно, п'ять вагонів. Так? Та головний. Отже, скільки всього вагонів? Правильно, вагонів тільки п'ять. Якщо потяг забрав два вагони, то в нас залишиться скільки? Правильно, тільки три, тому що два плюс один буде три. п'ять і два, сім і три, один і два. п'ять плюс два буде сім. сім плюс три буде десять. один плюс два буде, звичайно, три. Молодці. Розкажіть, як доповнити схему та склади за схемами рівності. Прочитай рівність на додавання. Поглянь. Якщо у мене є позначки, рахуємо всі позначки. один, два, три, чотири, п'ять, шість. Значить шість. А з іншої сторони скільки? чотири позначки. Отже, шість плюс чотири дорівнює десять. Наступне, поглянь, скільки ти бачиш позначок з лівої сторони. один, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. Всього з лівої і з правої сторони вісім позначок. Якщо ми бачимо з правої сторони, у нас є клітиночка пуста, треба заповнити один, два, три, три клітиночки. Отже, вісім мінус три дорівнює п'ять. Ласка. Давай порахуємо, скільки зліва клітинок. Зліва чотири клітиночки. Всього дев'ять клітинок. Отже, дев'ять мінус чотири дорівнює п'ять. Правильно. Запам'ятайте, як називають числа при додаванні. Розглядаємо. В нас є схема. Так, поглянь, шість та два. шість – це перший доданок. два – це другий доданок. Якщо ми знаходимо з вами, наприклад, шість додати два, так, це в нас буде що? Сума називатися. Вираз, так, або сума. Так, ми можемо сказати, шість плюс два дорівнює значення виразу, так, це в нас буде число вісім.
Отже, перший доданок шість, другий доданок це два і сума вісім. Будь ласка, знайди хибні рівності. Назви в істинних рівностях перший доданок, другий доданок та суму. шість плюс два дорівнює вісім. Правильно, отже, шість перший доданок, два другий доданок, вісім сума. три плюс один плюс три дорівнює чотири. Правильно, отже, перший доданок один, другий доданок три, сума чотири. три плюс два дорівнює п'ять. Перший доданок три, другий доданок два, сума п'ять. Наступне чотири плюс три дорівнює сім. Правильно. чотири перший доданок, три другий доданок, сім сума. Наступне дев'ять мінус три дорівнює шість. Правильно. Чи можемо ми сказати поняття суми? Ні, тому що це не буде сума. Але дев'ять мінус три дорівнює шість правильно розв'язано. Будь ласка, наступне. два плюс один дорівнює чотири. Неправильно. шість мінус три дорівнює дев'ять. Неправильно. Буде три. шість плюс два дорівнює вісім. Правильно. Перший доданок шість, другий доданок два, сума вісім. Будь ласка, добери схему до малюнка. Склади відповідну рівність. В нас були черепашки-ніндзя та роботи. Подивись, будь ласка, скільки було черепашок? Черепашок було в нас чотири. А скільки роботів? Два. Яка схема нам підходить? Звичайно, нам підходить з вами так, схема, в якій треба знайти, скільки всього разом. Знак питання стоїть, скільки разом? Це друга схема. Отже, ми з вами можемо сказати, що чотири додати два буде скільки? Правильно, буде якраз таки в нас шість. Абсолютно згодна. Будь ласка, знайди суму поданих чисел сім і два, п'ять і три. сім плюс два буде дев'ять. Молодці. п'ять плюс три буде вісім. Мої розумнички. Будь ласка, дай відповіді на запитання. Що ви повторили на уроці та які вміння вдосконалювали? Так, сьогодні на уроці ми ознайомилися із компонентами дії додавання. Це перший доданок, другий доданок та сума. Як можна міркувати, щоб додати число один? А щоб відняти один, підкажи мені. Дякую за увагу, ви молодці, я вами дуже пишаюся.